Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео про ароматики на улюблену тему ароматів. Хочу показати вам свої хотілочки, які я придбала не так давно, придбала в Єві. Це будуть, мова піде про три аромати. Два з них це були мої хотілочки, які я хотіла офлаконити після знайомства з ними, а один просто така спонтанна покупка, спонтанна, непланова, але дуже вже цей аромат мене вразив і не змогла я піти без нього. Почну я свою розповідь з ось такого відливантика. Це Calvin Klein Into You. Присилала мені його Оксаночка, і я його потестувала. Відразу скажу, присилала мені вона відливантики, я все збиралась відзняти відео, їх там трохи є, мабуть, більше 10 чи десь біля 10, ну десь так, плюс-мінус 10. І я все збиралась відзняти відео про ці аромати, і все ніяк я не могла зібратись, не могла я ніяк їх показати. Вона не раз неодноразово писала, і ми переписувалися, і вона неодноразово казала, що у нас схожі смаки з нею. І коли вона прислала мені ці відливанти, це дійсно, я в цьому переконалась ще раз. Того, що тепер в мене є ще більше хотілочок, більшість з тих ароматів, та, мабуть, всі практично, всі в саме серденько. Оксаночку ви так само знаєте, канал Мароксана, вона також захоплюється парфумерією, косметикою і всіма цими б'юті-штучками. Також має свій канал. Десь я все-таки зберусь і покажу всі ті відливантики, які вона мені присилала. Я для неї відправляла свої, ми так обмінялися, вона мені присилала свої. І ось цей ароматик, один із перших, який я тестувала. І я ж кажу, всі ми з нею так переписувалися, я почала їх тестувати, коли вони мені прийшли, і кажу для неї, що поки що все, що я пробую, все моє, все мені подобається. І тут якось я була в Єві, розкажу, як я його придбала. Прийшла спочатку не по нього. Спочатку я так тестувала, думала, вибирала. Вибирала між Amor Amor Cacharel, тоді я дивилася, тестувала. Також тестувала Lanvin Rhumier to Rose тестувала тоді. Ще якийсь від Антоніо Бандерас, Gold, оцей, здається, золотистий такий флакончик. Його, здається, тоді я пробувала. І все ж таки думала, гадала, чогось Rhumier to Rose вже неодноразово я про нього говорю, хочу його собі, він мені дуже подобається, але я його дуже швидко перестаю відчувати. Я коли наносила на блотери, ну, буквально ще з блотера я його так відчуваю. І так трішечки нанесла на зап'ястя, ну, швидко він злітає з мене, не знаю. І все мене це зупиняє, як то кажуть, покупку зупиняє. І тоді я думала, вагалася, думала між тим і тим, в результаті купила собі ось цей. <laughs> Думала між тим і тим і купила третій. Ну, такі ми жінки. Я завжди казала, що жінки – це непередбачувані такі створіння, які <laughs> думають одне, потім друге, а в результаті вибирають третє. Ось так виглядає флакончик. Це у мене 50-очка. Познайомилася я з ним з цього відливантика, що Оксаночка мені присилала, і, ну, так собі на заміточку я його собі взяла. Це у нас квітково-східний аромат, він такий якийсь приємний, легкий, якийсь такий жіночний, ну, такий якийсь дуже-дуже такий, ніби і простенький, але от щось в ньому є. Випущений він був у далекому 2007 році, це вже не нові такі ароматики, це вже доволі такі аромати, які давно на ринку, але все ж таки свою популярність вони не втрачають. На старті тут лист червоної смородини, рожевий грейпфрут, сицилійський бергамот. І дійсно стартує він цитрусами, приємний, такий свіжий, свіженький. Просто такий навіть от в спеку, влітку носити його – це одне задоволення. У серці в нього кактус і орхідея, і в базі амбра, ваніль і червоний кедр. Ну, він поки що він цитрусовий, свіженький такий, легкий, дуже класний, дуже мені сподобався. І тоді, чого я взяла його, того що тоді була в Єві гарна на нього ціна. І вирішила я поки що взяти його, поносити, познайомитися, ще так розносити. Я вже його так і носила з відливантика, але хотіла все ж таки його флаконити. І тут така нагода. Ось такий маленький відливантик у мене ще є. Буду десь в сумочку кидати, а цей буду з задоволенням носити. Дякую Оксаночці, що мене з ним познайомила. Я до цього якось бачила, натрапляла на нього, читала навіть пірамідку кілька разів, я навіть і на нього так звертала увагу, думала замовити, того що подобалась пірамідка. Я люблю цитруси, я люблю грейпфрут в ароматах. От мене це дуже-дуже приваблює, мені влітку особливо. Можливо, взимку вони будуть такі трохи колючі на прохолоду, а зараз на літо дуже класні ароматики. І тоді я була мега задоволена, що я його взяла. Дуже мені він подобається. Він такий приємний, цитрусовий, свіженький, він такий недушний, він якийсь такий, просто так якийсь заспокоює, так, він такий якийсь помірний.
Приємний, нікого він не задушить, можна і десь на роботу, і в офіс кудись його. Такий біла сорочечка, такий він собі жіночний і такий собі на щодень дуже приємний ароматик. Потім якось наступного разу, це був перший мій похід в Єву, потім наступного разу, коли я попала туди, у нас магазину Єва немає, це вже мені треба десь так, коли я десь буваю в якихось таких містах, де вона є, то я, звісно ж, заходжу, а в нас, на жаль, немає. І другого разу, коли я попала в Єву, я йшла знову ж таки, <laughs> знов так направлено йшла за тими ароматами, які я вище вже розказувала. Дивилась я Ланван ароматики, знову ж таки, знов потестувала, знов подивилася. І була тоді також непогана ціна на Амор Амор. Я тоді так подивилася, думаю, буду, мабуть, цього разу таки брати його. Того, що хоч і накупляла я багато на нього реплік, хоч і подобається, от мені він подобається. Хочу все ж таки мати оригінал, хочу порівняти, схожі вони, не схожі з оригіналом. Хоч і брала багато реплік на цей аромат, і це ж, врешті-решт, вирішила все ж таки взяти для себе оригінальний ароматик. І я таки його собі нарешті взяла, того що спокою він мені не давав. Це у мене туалетна вода. Я, чесно кажучи, раніше не помічала, що він є в парфумованій воді і в туалетній. Це у мене туалетна, як виявляється. Це вже коли я читала от пірамідки, дивилася. До речі, коли стояли так на вітрині, стояла тридцяточка і стояв флакон, коробочка з п'ятдесяточкою. Тут тридцяточка якась виглядала більша по розміру, ніж п'ятдесятка. Такий вже він якийсь мімішний, такий манюсінький, такий. Тут така трояндочка, червоний такий колір флакона, колір пристрасті такої. Цей уже йде, хоча в них досить таки схожі є в пірамідці компоненти. Тут також є і смородина, тут уже чорна смородина, і грейпфрут тут є. Також старт у нього цитрусовий. Чорна смородина, грейпфрут, апельсин, бергамот, мандарин. Тут такі цитруси, цитруси в старті, в піраміді. Випускався він у 2003 році, тип у нього фруктово-квітковий. Стартує цитрусами, у серці троянда, абрикос, жасмин, лілія і конвалія. Але потім він дає таку солодинку, можливо, абрикос дає таку солодинку, він такий стає солоденький, приємний, м'якенький такий. Дуже-дуже приємний аромат, ця солодкуватість його, яскравий він порівняно. Наприклад, як коли тестувала, знову ж таки, Ланван Romir to Rose і цей напроти того дуже яскравий аромат, дуже такий, ну, відчутний. Той такий більш легкий, такий ніжний, квітковий, прозорий, такий, цей більш такий відчутний і більш такий насичений. У базі в нього ваніль, бобетонка, мускус, амбра і вірджинський кедр. У базі він солоденький, смачненький, потім ця вся цитрусовість сходить, появляється в серці букет з абрикосом, абрикос також дає таку солодиночку, і вже в базі він стає солоденький. І ванілька, і бобетонка, і мускус, і амбра, він такий стає солодкий, смачний і доволі таки стійкий, як на мене. І тоді ж, в той самий день, коли я купувала собі ось цей Amore Cacharel, я чисто випадково звернула увагу на ось таку яскраву коробочку. Привернула вона мою увагу. Я з Мацакі Мацушима, ну, знайома, тільки тестувала Ханна аромат, а цей я раніше не пробувала, не звертала на нього увагу. Аромат, ці флакончики в них подібні по формі. В Ханни тільки такий білий флакон і така ось тут рожева квіточка. З Ханною я знайомилась від Левантика, колись мені Наталочка присилала. Канал Наталі з Києва. Привіт тобі, Наталочка, якщо дивишся. І той більш такий квітковий, такий ніби для мене, пам'ятається, такий більш ніби як пудровий, такий квітковий. А цей я потестувала, і наскільки він мені сподобався. Це такий класний, це такий взривний грейпфрут. Знову ж таки, про той грейпфрут. Це в мене, мабуть, якась моя, мабуть, слабинка в ароматах, це грейпфрут. Не знаю. Ну тут він дуже реалістичний, тут він соковитий, взривний такий. Просто і сам аромат, от він як цей флакон. От він ось повністю флакон його описує просто на всі, не знаю, 100, всі 200%. Він ось такий соковитий, жовтий, він позитивний, взривний, він якийсь такий дуже-дуже піднімаючий настрій. Випускався він у 10-му році, теж таки доволі вже давно він на ринку. Я ж кажу, я потестувала його вперше і просто я в нього закохалась. Я почала, поки була в магазині, почала дивитись на сайтах, порівнювати ціни, того що буває таке, що от в офлайн-магазині одна ціна, на сайті може бути інша. І, як на диво, тоді саме в офлайн-магазині ціна на цей аромат була найнижча серед, я дивилася і на Розетці, я дивилась і на Єві, не пам'ятаю, чи на Нотіну, передивилася декілька цих онлайн магазинів, і саме в офлайн-магазині була на нього сама класна ціна. Тип у нього квітковий, фруктовий. На старті грейпфрут, цитрусовість грейпфрута і такий реалістичний, свіжий, дійсно, от як просто от тільки шкірку здираєш, і от відчувається оця кислинка, цитрусовість грейпфруту. Потім трішечки він засолоджується, того що в старті йде маракуя. Трішечки дає такої якоїсь для нього тропічності, якоїсь такої солодинки. І кумкват на старті, це також я читала, це щось також, я так розумію, з цитрусових іде цей кумкват. Трішечки так опущу. Ну, дуже мені цей аромат сподобався. Тоді ще така була літня спека. І так, цей аромат в спеку, він настільки, він такий якийсь був, як ковток, просто ця цитрусовість, як ковток повітря. Він такий освіжаючий, зривний, позитивний. У серці нектарин, лотос і півонія, і в базі мускус. Така от є в нього солодинка і кислинка цитрусів. Ну, просто класний. Це така моя буде любов-любов на літо. Я вже так його доволі таки, подивіться, я його вже так почала добряче. Єдине, що коли відкрила, того, що брала запакований, і знімала корочок, там ось цей пульвік був знятий, сама ось ця штучка була знята, так там тіліпалася в самому корочку. І трішечки так ніби як підтікав через цю трубочку, але поки що ніби не бачу, щоб він десь підтікав, ніби все добре з ним. Дуже мені сподобався такий, я ж кажу, незапланований, але настільки класний аромат. І я так його до нього так припала, гарненько вже так поносила. Але хочу, щоб трохи він відстоявся. Це в мене 40, здається. Тут там йшло 40. Так, 40, 40 і 80 вони йдуть так. Вони йдуть таким об'ємом. І також була тоді в Єві гарна на нього ціна. Вирішила я собі його взяти, того що буду просто жалкувати. І не жалію, що взяла. Дуже класний, літній, такий позитивний, взривний цитрусовий аромат. Дуже класний, дуже рада, що взяла. Такий, як я люблю. І трохи цитрусів, і ось ця маракуя трохи таку дає солодинку, там далі і нектарин також. Мені подобається. Ось цей тип ароматів мені дуже подобається. І бачу, що так, коли вже виписувала пірамідки, так, коли з ними вже більш так знайомилася, і бачу, що є схожі, повторюються компоненти. Ну, можливо, це моє, можливо, це те, що мені заходить, цитруси, чорна смородина, червона смородина в ароматах, бачу, повторюється, бергамот також. Часто в тих моїх ароматах також в пірамідках є.
Але аромати класні, кожен по-своєму, цей більш солодший такий, хоч і цитрусовий старт також у нього в пірамідці, але він такий більш солодший. Цей також цитрусовий, такий більш класичний, такий десь в офіс, на роботу, також гарний ароматик. А цей такий взривний, позитивний, якось ця така, до речі, читала про нього, випускався він в 10-му році, і ці, як вони називаються, боже, забула слово, хотіли передати в дизайні самого аромату і в дизайні флакону, хотіли передати всю ритм життя мегаполісу, Нью-Йорку міста, і хотіли таким чином в цьому ароматі передати його дух, дух міста, дух мегаполіса і його ритм життя. Класний аромат, рада, що в мене такі ароматики з'явилися. Буду з задоволенням носити, розношувати. Вже так, я ж кажу, до цього то припала зараз в першу чергу, тому що він такий літній, як на мене. Але трохи вже себе зупиняла, бо хочу, щоб він трохи відстоявся, щоб він, можливо, трішечки стійкість в нього така невелика. Він такий легкий, і хочу, щоб він трохи відстоявся, і, можливо, він стане трохи стійкіший. Тому не хочу зараз його так. Тим більше вже осінь, літо закінчується, на жаль, і далі будемо щось ось таке. Уже зараз буду більше до такого, можливо. Ось таке буде хотіти солоденьке, смачненьке, щось більш таке яскравіше, огортаюче. Вже свіжості такої не буде хотітись, а на осінь буде хотітись зовсім інших. Вже потрошечки підбираю собі осінні ароматики, відбираю так в коробочку, в коробочку десь відзніму обов'язково відео, які ароматики будуть зі мною восени. Щось таке вже хочеться на осінь. Та навіть і не на осінь, зараз ось так було похолодало, і я вже так сідала перебирати аромати, бо хотілося мені вже чогось такого солоденького, такого більш якогось насиченішого, зігріваючого. Я вже сіла так, передивлялася аромати, але після такого різкого якогось похолодання, сьогодні у нас досить таки тепло, і не знаєш уже з ароматами, чи міняти ті аромати на осінні такі більш, чи поки що ще нехай ці побудуть. У мене вже і ті так на поготові, скажімо так, і ще ці я не ховаю, того що погода цього року влітку навіть і дуже мінлива, і дуже така якась непередбачувана, і холодало, і спеки такої не було. Я думала, на літо повідбирала всі такі свої свіжаки-свіжаки, але можна було трохи тих, трохи тих брати, того що літо цього року не дуже жарке.
Ось такі були мої покупочки, мої знахідки і нова моя така ось ця цитрусова любов. Дуже сподобався ароматик. Дівчатка, придивіться, хто любить цитруси, такі свіженькі, взривні, позитивні ароматики. От він дійсно такий, як ось ця коробочка, він такий яскравий, соковитий, взривний і позитивний. Піднімає настрій. Літній, на літо, освіжаючий такий ароматик. Такі були мої флакончики, такі ароматики поповнили мою колекцію. Пишіть, чи знайомі з ними ви, чи подобаються вони вам, ваші враження від них. Всім буду вдячна за коментарі, за зворотній зв'язок. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. І бажаю всім тихого, мирного вечора. До зустрічі на моєму каналі.